Так, дивіться, які гарні малесенькі яблучка. Розкусила його. Таке смачне. Бе-бе. М. Дуже класні яблука, нічим не попорскані. М. Тут є сад. Я набрала дуже, зараз їду до Тані, дуже набрала багато переглядів від шотів. <laughs> Дивно, але я вже в блогерстві дуже, ну, в принципі, не один рік на Ютубі, але я тільки зараз зрозуміла, що найбільше переглядів, переглядів в шоти. Коли ти запускаєш шоти. От шоти працюють на вообще, клас. Я не була тоді, я не попала тоді на фестиваль тоді історичних подій. І це мені Танюшка відправляла відео, і я, ну, я їй сказала, відправляй мені відео, і я змонтувала максимально, зробила так, щоб не, ну, щоб була якість хороша, і виставила як шоти. І воно настільки в мене пішло по Ютубу, дуже багато переглядів, до речі, з США, що для мене є, ну, комплімент, мені дуже це приємно. Ось, тепер буду знати, як шоти, що шоти дуже працюють, насправді, і, мабуть, ось якби не ця ситуація, я б не знала. І якби я поїхала, наприклад, на цей фестиваль, я б в горизонтальному положенні знімала відео, яке я зазвичай роблю, і, ну, так би мій канал не залетів на YouTube, а так я, ну, стала більш, якби в цьому плані мене всі більше пізнають. <laughs> Коротше, коротше, я, я щаслива і дуже задоволена ось своїм результатом. Тепер буду знати, що треба знімати шоти, ну, сторіси. Я не знаю, мені якось Інстаграм, він мені не заходить. От Інстаграм я можу, тобто Інстаграм він прив'язує в плані, там, ти маєш знімати, як ти встала, що ти з'їла, свої думки записувати. У мене на це немає часу, тому що я прокидаюся перші дня, мені потрібно дві години посидіти, попити каву. Потім, ну це, звісно, я не приче, не, ну, не причепурена, не, я, я навіть іду в душ після того, як поп'ю каву. Тобто для мене важливіше обов'язково, так знаєте, попити кавусю дві міцної Кави, до речі, якби я, ну, я навіть в Італії, до речі, коли була, я, я дві кави пила, дві, дві, дві міцні, але в мене тоді взагалі були глобальні проблеми зі сном, я дуже мучилася, і насправді мені тоді було так погано. Сьогодні я спала дуже добре. Я вчора так, якби вирішила своє питання, і, коротше, мені легше стало в голові, тому я спала. Але зараз знову починаю себе там накручувати, накручувати. Ну, я досить емоційна. Ось, якщо мені погано, то мені здається, що завтра буде ще гірше, тому це нікуди не ділося, це моє таке мислення. Але мені приємно, що мої шоти дуже добре зайшли. Ось так. Е, можливо, у жовтні я поїду до Італії, до Калабрії. Я все ж таки на це дуже сподіваюся, тому що зараз дуже падають ціни на білети. Туди і назад можна за шістсот злотих долетіти. Ну, тобто в одну сторону і в іншу. Це зараз. А потім ціни будуть ще більше падати. Ось, тому, в принципі, шістсот злотих – це шість тисяч гривень. Ось, тобто це в одну сторону три тисячі гривень і, і з поворотом три тисячі гривень. Ось. В принципі, для Польщі це нормальна ціна, шістсот злотих, тому побачимо, як буде. Знаєте, сьогодні так, а завтра може бути по-другому, у мене немає стабільності. От серйозно, сьогодні я можу пити шампанське з червоною чи чорною ікрою, а завтра я можу доїдати останні крихти гречки. Ось так. Тому будемо надіятися на краще. Завоскована моя машина. Я дуже довольна. Бачите, як вона виблискує в мене гарно. Клас! Тільки я не розумію, чому вона у мене відкрита. Чистесенька. Зараз до Танюшки поїду. Щоб вона блистить мене гарно. Тра-та-та. Тортик беру. Традиційно в Тані дома. Борщ. Коротше, будемо їсти.